А вам відомо, хто з чоловіків може виїжджати за кордон за чинними правилами? Обов'язково додивіться це відео до кінця, а якщо будуть питання, пишіть у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Донець та командою Кадроленд. Нас дуже часто запитують, чи можна відправляти працівників чоловічої статі у закордонні відрядження під час дії воєнного стану. Якщо можна, то за яких умов? Нормативним документом, який визначає перелік осіб, що можуть виїхати за кордон під час війни, є правила перетинання державного кордону громадянами України, затверджені постановою Кабінету міністрів України від 27 січня 1995 року номер 57. Розібратися в цих правилах непросто. Крім того, в них є відсилки на закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Тому для зручності сприйняття інформації спробую певним чином згрупувати категорії чоловіків, що мають право виїзду за кордон під час війни. По-перше, право на перетин кордону, в тому числі з метою відрядження, мають чоловіки від 18 до 60 років, які мають право на відсрочку від мобілізації відповідно до статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Зокрема, заброньовані працівники, особи з інвалідністю, особи, які мають трьох і більше неповнолітніх дітей, особи, що здійснюють догляд за хворою дружиною, дитиною, батьками, своїми чи дружини, що потребують такого догляду, інші категорії осіб. Але є виключення. Здобувачі освіти, в тому числі аспіранти та докторанти, а також наукові і науково-педагогічні працівники, зазначені в статті 23 Закону про мобілізацію, не можуть перетинати державний кордон, якщо у них немає іншої підстави для відсрочки. Також право на виїзд за кордон серед чоловіків у віці від 18 до 60 років під час дії воєнного стану мають військовослужбовці, що постраждали внаслідок збройної агресії для лікування, працівники підприємств залізничного транспорту, водії транспортних засобів суб'єктів господарювання, які мають ліцензію на право провадження господарської діяльності з міжнародних перевезень вантажів та пасажирів автомобільним транспортом, водії, що здійснюють перевезення медичних вантажів, вантажів гуманітарної допомоги автомобільними транспортними засобами для потреб Збройних сил. Спортсмени, які включені до складу визначених у постанові команд, їх тренери, судді та фахівці, що забезпечують організаційне та інше супроводження участі в спортивних заходах та або спортивних змаганнях, що проводяться за кордоном. Особи, які прямують для роботи на морських суднах, суднах внутрішнього плавання у складі екіпажів таких суден або для проходження практичної підготовки на суднах. Підписуйтесь на YouTube канал Кадроленд, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео.
Також право на виїзд за кордон мають інші категорії чоловіків, визначені в постанові Кабміну номер 57, включаючи осіб, які виключені з військового обліку. При цьому щодо кожної підстави, яка дає право на виїзд за кордон, визначено перелік документів та умов, які потрібні, щоб особа могла скористатися цим правом. Наприклад, якщо йдеться про працівників підприємства, що має ліцензію на міжнародні перевезення вантажів, то є дві умови. Інформація про водіїв повинна бути внесена до відповідної інформаційної системи, адміністратором якої є Укртрансбезпека. Та друге, перетин державного кордону повинен здійснюватися на транспортному засобі, повна маса якого становить 3,5 тисячі кілограмів та більше. Умови і документи, які дають право на перетин кордону, визначені також в постанові Кабінету міністрів номер 157. Важливо зазначити, нещодавно спікер Держприкордонслужби Андрій Демченко повідомив, що прикордонники спільно з Міноборони планують обмінюватися інформацією про військовозобов'язаних, щоб запобігти незаконному виїзду з країни з підробленими документами. Так, за словами Демченка, певна частина чоловіків перетинають чи намагаються перетнути кордон, використовуючи підроблені документи. Саме тому вже деякий час Державна прикордонна служба співпрацює з Міноборони, щоб налагодити інформаційний обмін між базами даних. При цьому йдеться про взаємний інформаційний обмін між базами даних Держприкордонслужби та Єдиним державним реєстром призовників та військовозобов'язаних. Тобто, коли ця система функціонуватиме, це дозволить не в телефонному режимі дізнаватися, дійсний документ чи ні, як це робиться зараз, а на підставі цього інформаційного обміну. Отже, особи, зазначені у правилах перетинання державного кордону громадянами України, затверджених постановою Кабміну номер 57, мають право виїжджати за межі України, в тому числі з метою службового відрядження, за умови, що у них є підтверджені документи та вони виконують умови, які чітко визначені наведеною постановою Кабміну та або законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Якщо ж у особи немає права на перетин державного кордону України, то і у службове відрядження за кордон таку особу не можна направити. Це питання ми з вами розібрали. Якщо ви бажаєте ще глибше зануритися у тему оформлення службових відряджень, рекомендую відеокурс на кадровій відеоплатформі номер 1 «Відрядження. Кадрове оформлення». А ще на кадровій відеоплатформі транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником Kadroland, посилання знайдете в описі до відео.
Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал No1 kadroland, якщо ще не підписані. На нашому каналі ви знайдете свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі! Перемагаємо ворогів і помилки!